Тому ми бачимо такою своєю місією наразі допомагати клієнтам не тільки в Україні в такі складні часи, а і за кордоном,
Перше з них, чому ми ще досі їх не публікували на конструктиві, <laughs> ваші проекти, ваші кейси. Я думаю, це дуже буде цікаво читачам.
яка дійсно надихає мене на певні речі. Любимо побешкетувати, ось як приклад, можемо піти в якийсь там клуб комп'ютерний тощо, да, і пограти в Counter-Strike, наприклад. Ну, глобально надавати таку послугу можуть тільки ті, хто дійсно може комплексно розуміти ці всі питання. Метою у нас дуже глобальна така мета, ціль, місія, якщо можна так сказати.
Доброго дня!
Доброго дня.
Нарешті ми з вами зустрілися, щоб провести, навіть не хочу назвати це інтерв'ю, а скоріше розмову. Напевно, ні для кого не секрет про те, що ви стали співзасновником нашого інформаційного агентства «Конструктив NEWS». Ну і, напевно, виходячи з цього, хотілося б задати вам перше питання, що стало причиною чи підставою того, що ви прийняли таке рішення приєднатися до нашої команди?
Діан, доброго дня. Дякую, що запросили. Дійсно, дуже радий поспілкуватися, провести цю розмову, так сказати, в домашніх вже рідних стінах конструктиву, Конструктив NEWS. Дякую за запитання. Чого вирішив приєднатися? Ну, по-перше, спільні цілі з співзасновником цього інформаційного агентства. Дійсно, це дуже важливо, спільні цінності і цілі. Крім того, хотів би зазначити, що на сьогоднішній день в Одеському регіоні аналогів таких агентств юридичних СМІ, на мою думку, не існує. Чому? Тому що у нас є багато різних СМІ, однак не юридичних. І мені, як практикуючому адвокату, дійсно важливо, і я вважаю, це було би правильним, якщо ми б інформували суспільство про всі важливі зміни, які у нас є в законодавстві, зокрема. Тому, на мою думку, дуже важливо створити своєрідний юридичний мост між системою державною і безпосередньо суспільством, тому що, на мою думку, існує прогалина, багато складних термінів, багато законів, підзаконних актів, і суспільство часто не розуміє, як працює система, і наша задача – це роз'яснити складне простими словами.
В свою чергу, ми б також хотіли сказати, наша команда, що ми дуже раді, що ви приєдналися до нашого інформаційного агентства, і дійсно відчувається, що ви підсилили нас, і нам також дуже комфортно з вами працювати.
І також хочу в подальшому запитати, які у вас взагалі є цілі, які у вас плани на подальшу роботу там із нами, взагалі у вашому юрбізнесі.
Дякую за запитання. Ну, перш за все, я практикуючий адвокат. Ми з командою працюємо, як і всі, в такі важкі часи, захищаючи інтереси бізнесу. Це наша основна спеціалізація. Ми супроводжуємо бізнес у всіх питаннях, в судових справах, реєстраційних справах, кримінальних провадженнях. Ну, хотілося б сказати, що, напевно, наразі такою глобальною задачею ми бачимо розвиток і допомога нашим клієнтам, які безпосередньо здійснюють розвиток бізнесу або масштабуються і розвивають свій бізнес в європейському напрямку, або здійснюють релокацію. Тобто ми бачимо свою місію в тому, що ми хотіли би допомагати бізнесу в таких тяжких умовах наразі. Тому ми бачимо такою своєю місією наразі допомагати клієнтам не тільки в Україні в такі складні часи, а і за кордоном, оскільки наразі багато наших клієнтів, компаній наразі або розширили свою діяльність за кордон, або здійснили релокацію. І в таких умовах дійсно дуже важко адаптуватися. Тому ми допомагаємо в цих питаннях залюбки. Наразі спеціалізуємося саме, зокрема, відповідно, на тому, що допомагаємо в таких складних питаннях щодо створення юридичних осіб за кордоном, питання оподаткування, контрактне і тому подібне. Це такі основні місії. Ну і продовжуємо, звісно, захищати інтереси компаній в Україні і фізичних осіб також, зокрема.
Дякую за вашу відповідь. І розкажіть, будь ласка, більш детально, якими саме справами ви займаєтесь. Я думаю, нашим читачам буде це цікаво.
Дякую за запитання. Справ багато, однак серед цих таких справ можна виділити якісь цікаві справи, фундаментальні, я б так назвав. Безпосередньо, як приклад, це справа щодо спору між нашим клієнтом з адміністрацією морських портів щодо неукладання договору доступу до причалу, портового оператора доступу до причалу, яким було заблокована діяльність портового оператора. Ось ми судилися з державним підприємством АМПУ і отримали відповідне рішення Верховного суду, зокрема, щодо укладання такого договору в судовому порядку. Це перше таке рішення, і воно є фундаментальним для галузі в цілому.
Також за останній час хотів би виділити цікаву справу, не можу назвати реквізити, вона продовжується, Верховний суд повернув її на новий розгляд щодо захисту прав інтелектуальної власності на відому торгівельну марку в Одесі, це відомого ресторану. Ось ми відстоюємо інтереси особи, яка здійснила першу реєстрацію за собою такого права. Ось це дуже цікава справа. Я більш детально, може, потім повідомлю, коли справа вже буде закінчена, буде рішення по суті, поставлена крапка. Ми також представляємо інтереси фізичних осіб. Да? Наразі в цьому також є потреба. Ми допомагаємо, це справи і про встановлення батьківства. Є цікаві справи. От ми ось проводили справу, відповідачем якої є, позивачем, перепрошую, є особа, яка перебуває за кордоном. І ось стала необхідність проведення відповідно біологічно-молекулярної експертизи. Це було для нас нове і цікаве. Ми проводили таку експертизу, відбирали зразки за кордоном, співпрацювали з лабораторіями іноземними, з експертизою. Це був цікавий досвід. От можу виділити таку цікавий кейс, враховуючи, що дійсно багато людей перебуває за кордоном. Цікавим також можна виділити, що ми представляємо інтереси закордонних інвесторів, зокрема і у будівництво, і є клієнт, який здійснює інвестування у портову сферу. І наразі ми представляємо інтерес такого закордонного інвестора і допомагаємо на всіх етапах правильно, законним чином проводити ці інвестиції, заводити їх в Україну. Тому що, враховуючи наявність військового стану і певних складнощів, це є певні ризики для інвестора, тому ми супроводжуємо і допомагаємо в цих питаннях і вважаємо це також важливою місією, тобто допомагати інвесторам здійснювати інвестування в нашу з вами рідну країну в такі важкі часи. І хотілося б додати щодо міжнародних проєктів. От ми завели мову про інвестиції, про реєстрацію компаній і супровід клієнтів за кордоном. Хотілося б звернути увагу, що наразі ми співпрацюємо з юридичною компанією Legal Partner в даному питанні. І дійсно, враховуючи знову ж таки спільні цінності, спільні цілі, ну, моїй команді мені дуже комфортно співпрацювати з Legal Partner в цьому питанні. І, по-перше, це відкриває нові можливості, оскільки спільними діями ми можемо досягати швидкого, надійного і потрібного результату клієнту. Тобто цей момент об'єднання, в даному випадку колаборація, якщо так можна сказати, да, він працює на благо і, по-перше, клієнта, і наших компаній.
У вас стільки цікавих проєктів, насправді. У мене, виходячи з цього, два питання. Перше з них, чому ми ще досі їх не публікували на конструктиві? <laughs> Ваші проекти, ваші кейси.
Я
Я думаю, це дуже буде цікаво читачам. У вас дійсно дуже цікаві, класні кейси і справи.
думаю, це можна буде зробити.
Да. І друге питання.
Повернемось.
У вас, так як я чую, ну і бачу, напевно, по нашій роботі, у вас таке велике навантаження насправді. І скільки проєктів ви ведете, скільки роботи робите. Тому наступне питання, що вас взагалі надихає робити, створювати ці всі і проекти, взагалі працювати в такій навантаженості?
Дякую за запитання, Діан. Дуже гарне запитання. Знаєте, ну, напевно, по-перше, мотивує все це робити і так працювати, це близькі люди, да, це моя донька, яка дійсно надихає мене на певні речі. І ось саме бажання створювати щось, розвивати і щось залишити, якийсь слід, да, щось створити велике, щось цікаве, от мотивують саме донька. Безпосередньо вона і надає можливість спілкування з нею і проведення часу ми разом, по-перше, розслабляє і дає певні сили, тому що без цього в такому режимі працювати дуже важко.
Розкажіть, будь ласка, чим ви саме займаєтеся з донькою? Як ви, можливо, проводите разом свій час? Я думаю, це, можливо, навіть буде класна порада для наших читачів.
Час проводимо по-різному. У мене вже достатньо доросла донька. Іноді можемо посидіти, поспілкуватися відверто на якісь важливі теми, а ким хочеш стати, а де хочеш працювати і так далі. Дуже часто розпрашує про професію адвоката, їй цікаві юридичні справи. Однак любимо побешкетувати. Ось як приклад, можемо піти в якийсь там клуб комп'ютерний тощо, да, і пограти в Counter-Strike, наприклад. Ось це ми полюбляємо, так сказати, порубитись в контру, ось це в нас заходить. В міні-теніс пограти, от щось подурачитись, повеселитись, розвантажити себе, це круто. Тому дійсно спілкування з близькими людьми, з донькою, зокрема, дає мені сили, ресурс і можливість рухатись далі з новими силами і розуміти, для чого це потрібно. Ну і по-друге, це спорт, активний спорт, тому що без нього розгружати голову дуже важко. А голову треба розгружати, тому що велика кількість питань, дзвінків, і це треба якось все Тримати голову в нормальному стані. Для цього треба перезавантажуватись. Ну, така формула.
Дякую за вашу відповідь. Я думаю, це дуже крутий мотиватор, ваша донька, тому що якщо бачити ваші результати в роботі, то донька дійсно вас дуже круто мотивує.
Дякую. Це правда, дякую.
Також хотіла повернутися до минулого обговорення стосовно того, що ви співпрацюєте з Legal Partner. Так як ми вже знаємо, Legal Partner стали міжнародною компанією, і вони вже відкрили новий офіс в Кишиневі. Виходячи з цього, хотіла б запитати, чи є у вас саме на міжнародному рівні якісь спільні проекти?
Дякую за запитання. Так, дійсно, Legal Partner працює вже на міжнародному рівні, і ми тому з ними і співпрацюємо в цьому питанні, оскільки я з моєю командою також наразі працюємо на міжнародних клієнтів, на міжнародних відносинах. Да? І хотів звернути, що у нас увагу на те, що дійсно у нас є спільні проекти, зокрема в супроводженні наших клієнтів і спільних клієнтів, які у нас вже є. Оскільки потрібно таким клієнтам що? Їм потрібен професійний супровід, їм потрібна державна реєстрація в різних юрисдикціях, оскільки потрібно реєструвати компанії, такі як Англія, наприклад, Кіпр, Естонія, Латвія тощо. У нас вже є досвід в проведенні реєстрації таких компаній, супровід таких компаній подальший. І також ми здійснюємо допомогу таким клієнтам в обранні більш оптимальної юрисдикції з огляду на оподаткування, з огляду на податок там, на прибуток, на додану вартість, на вивід дивідендів тощо. Це все дуже важливо для клієнту. І саме наявність добрих відносин між нами як партнерами з Legal Partner, між нашими клієнтами і нами, вони довіряють нам, у нас є змога робити нашу справу, тому що ну, глобально надавати таку послугу можуть тільки ті, хто дійсно може комплексно розуміти ці всі питання. Тому що оскільки, якщо брати окремо взяту юрисдикцію, там Англію, к прикладу, ну, вони можуть дати консультацію стосовно тільки своєї юрисдикції. А ось клієнту треба проаналізувати Кіпр, Англію, інші європейські країни, проаналізувати цей вал юрисдикцій, обрати найкращу саме з точки зору клієнту, з його бізнесу, з його потреб, з його задач. Ось цим ми займаємося. І це дуже важливо і цінно.
І наприкінці я знову ж таки б хотіла повернутися до нашого інформаційного агентства і знаю, що один із проєктів, Є дослідження проблематики з питань банкрутства в Україні. Хотіла, щоб ви, можливо, більш детально розповіли про цей проект, які цілі цього проекту.
Дякую за запитання. Знову ж таки, дуже цікаве запитання. Ми спільно з співзасновником інформаційного агентства «Конструктив NEWS» дійсно розробили такий проект щодо дослідження проблематики з питань банкрутства в Україні. Метою у нас дуже глобальна така мета, ціль, місія, якщо можна так сказати. Це кодифікація. Ну, кодифікація — це не в тому розумінні в юридичному, а мається на увазі збір всіх проблем існуючих, які дійсно містяться наразі в даній процедурі, а їх дуже багато, і пошук виправлення цих проблем. Тобто, яким чином ми можемо на законодавчому рівні ці проблеми виправити, а яким чином це шляхом внесення певних змін в спеціалізоване законодавство, зокрема в Кодекс України з питань банкрутства. Ось саме наша задача в тому, щоб це дуже глобальний проєкт, національний, тому ми хочемо що зробити? Зібрати всі проблеми шляхом дослідження багатокількісних, скажімо, процесів банкрутства, да? Забрати, поспілкуватися зі всіма учасниками, це і судді, це і арбітражні керуючі, це і кредитори, боржники тощо. І розуміти спільні проблеми, які маються, і подолати їх, ці проблеми, шляхом внесення, законодавчого внесення змін. Ми спілкувалися вже з деякими народними обранцями. Тут питання в тому, що треба дуже якісно підійти до цього питання, тому наразі ми займаємося тим, що досліджуємо це питання. Наші представники нашого агентства приймають участь як СМІ в судових засіданнях, аналізують, дивляться, спілкуються з учасниками провадження з питань банкрутства, аналізуємо судову практику з цього питання і шукаємо питання і шляхи вирішення проблематики, тому що їх дуже багато, і строки розгляду, і відсутність певної рівності учасників цієї банкрутства, так. Можливо, це у нас є там деякі напрацювання щодо певної цифровізації цього процесу, тому що ми ж всі знаємо, що наразі цей процес зводиться фактично до не до реструктуризації і відновлення платоспроможності, а фактично до погашення боргів, закриття підприємства і, на жаль, все. А в класичному вигляді це ж і повинно бути і відновлення платоспроможності. І хотілося б, щоб це працювало Ось, напевно, і таким чином, враховуючи обставини в країні.
Дякую, що розповіли про цей проект. Я думаю, що це дійсно буде дуже цікаво і корисно, що не менш важливо, і сподіваюсь, що у нас спільно вийде реалізувати цей проект і довести його до кінця.
Я впевнений.
І також хочу вам подякувати за нашу розмову, за те, що ви були відкритими, відповіли на всі наші питання. Дійсно дуже приємна розмова, і я сподіваюся, не остання. І хочу вам також побажати, щоб у ваших проектах, взагалі в вашому розвитку дійсно вам щастило, щоб ваші проекти тільки розвивалися і набирали обертів, і міжнародний рівень також набирав обертів. І дякую вам велике за цю розмову, що ви погодилися і поговорили, і розповіли це нам і нашим читачам все.
Дякую вам за запрошення. Дуже була така, повторюсь, домашня розмова. Щодо розвитку, це, я вважаю, в нас спільно вийде, це наша спільна справа, і я вважаю, у нас все вийде. І наші цілі, плани будуть набирати обертів, і ми будемо реалізовувати їх швидше, швидше, глобальніше. Тому і вам, і нам, це наше спільне, тому бажаю нам, в першу чергу, ось цього розвитку і руху вперед. Тому дякую за запрошення, було приємно поспілкуватися.
Дякую вам.
Дякую.